Під час відпочинку влітку на криворіжців чекає спекотна погода, прохолодна вода та смачні напої. Проте під час активностей дехто забуває про безпеку. Саме тому замість задоволення отримують теплові удари та нещасні випадки на воді. Не знаєш броду – не лізь у воду. Саме такого правила притримується криворіжець Олександр під час відпочинку на водоймах. Хлопець вже доволі довго досліджує місця, де можна у спеку провести час. Зовсім недавно відкрив для себе кар'єр, який найбільше запав у душу через криштально чисту воду. Попри це, містянин ніколи не забуває і про базові безпекові норми поводження на воді.
Треба принаймні розуміти заход і як, ну, або розуміти дно. І що ще, якщо погано плаваєш, то сильно далеко самому немає сенсу кудись плити. Звичайно, треба хоча б розмішуватися не на сонці, тим паче, коли вживаєте алкогольні напої, і все одно контролювати якось ну, місце знаходження на сонці, тому що зараз такий аномальна жара здебільшого, тому.
Окрім гарного настрою та прохолодної водички, у спекотний день на криворіжців може чекати і підступний тепловий удар, під час якого промені сонця уражають незахищену ділянку голови. Щоб уникати такого стану, більшу частину часу перебувайте у затінку та носіть головні убори.
Якщо людина тоне, це не буде, як показують в кіно, кричати, хапатися і все. Якщо ви бачите, що якась незвичайна поведінка людини на воді, потрібно оцінити свій стан, чи зможете ви її врятувати, покликати швидко на допомогу і тоді вже рятувати людину. Ви повинні оцінювати стан берега, стан водойми. От, якщо є якісь підручні засоби, круг, палиці дерев'яні, що-небудь, ви повинні це взяти з собою і тоді вже лізти в воду і допомогти людині. Ми її вкладаємо на спину, якщо допомагаємо перевернутися на лівий бік, постукування по спині, щоб лишня вода відійшла, і одразу викликаємо швидку допомогу.
Головною причиною нещасних випадків на воді стає алкогольне сп'яніння. Люди в такому стані не мають контролю над своїми діями. Крім того, згубно впливають на стан відпочиваючих і спекотні промені сонця, особливо у теперішній час спеки до плюс 40 градусів. Саме тому експерти радять уникати вживання алкоголю. Цим ви зможете убезпечити своє життя від трагічних наслідків. Саме з початку літа у Криворізькому районі зафіксовано 20 нещасних випадків. З них 10 людей потонуло саме у Кривому Розі.
Наразі у нас спекотна, да, погода, температура дуже висока, і люди намагаються якнайшвидше трішечки себе якось охолодити, відпочити. Ну, це більш за все водойми. Да? І люди, як так сказати, вони нехтують звичайними правилами поведінки на водоймі. Тобто не звертають увагу на те, що де можна Тобто, де дозволяється відпочивати, де взагалі можна, дозволяється плавати, люди нехтують цими правилами, відповідно, це приводить до таких негативних наслідків.
Підсумуємо, купайтеся лише у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Пам'ятайте, що алкоголь – ворог відпочинку на воді. Уникайте довгого знаходження на сонці. Не плавайте наодинці, не залишайте малечу без нагляду дорослих. Лише притримуючись вищезгаданих нам правил, ви відпочинете з задоволенням та користю для свого здоров'я. Анастасія Костенюк, Максим Морошов, Перший міський.